Тут виробилися сонячні панелі по 1 гривні, а на заправочній комплексі ми продали його за 16 гривень за кіловат. Бізнес-проект з терміном окупності в такому бізнесі 2 роки, а саме за стільки часу окуповується цей бізнес, економічний ефект і цифри дають відповідь на це запитання. Саме під ці вимоги нам тут підходив SOLAX, саме під гарантійні зобов'язання в 5 плюс років по гарантії.
Вітаємо на каналі SolaX Ukraine. Сьогодні ми розкажемо про готельно-ресторанний комплекс Otto, що знаходиться на виїзді з міста Рівне. Тут працює мережева сонячна електростанція на базі інвертору SOLAX, яку побудували наші партнери, компанія «Сонячні системи». Станція допомагає не лише економити електроенергію, а й заряджати автомобілі. Дивіться до кінця, щоб дізнатися деталі та побачити, як це працює. Підпишіться на наш канал, щоб першими дізнаватися про сучасні енергетичні рішення для бізнесу. Ставте лайк, щоб підтримати наш контент, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові кейси. Сьогодні з нами виконавчий директор компанії «Сонячні системи Рівне» Святослав. Дуже приємно.
Так, вітання. Вітання, Ані. Запросили Аню на черговий показовий проект.
Так, дякую.
Ми знаходимося готельно-ресторанний комплекс «Отто Географія». Локаційно це об'їзна міста Рівного, серединка траси Київ-Львів. Якщо будете подорожувати, обов'язково зробіть зупинку, смачна кава, для кого один з найбільших таких тут розваг, один з найбільших картингових центрів Західної України, тому тут цікаво провести час. Але найбільш цікавим тут є те, що ми приїхали показати вам класний проект, збудований командою сонячних систем. Це сонячна електростанція під власне споживання такого от українського бізнесу. В своєму бізнесі мати черговий бізнес – це не побажання, а обов'язок кожного підприємця в реаліях постійно змінного ринку, війни і нових викликів, які лягають в Україні. Конкретний бізнес-кейс хотіли б розказати про те, як в одному з українських реальних бізнесів, який пов'язаний на логістичному бізнесі в рамках Західної України, це траса Київ-Чоп, підприємці, які роками займаються тим, що допомагають фактично зробити якісну зупинку на трасі. Зробити якісною, це означає при зупинці смачно пообідати, зробити релакс і далі їхати на Київ. І готельно-розважальний комплекс «Отто», в якому в листопаді 2024 року команда сонячних систем встановила сонячну електростанцію з функціоналом для покриття власного енергоспоживання. Коли оцей весь бізнес ви обходиш, то можна сказати, готель – це бізнес, картинговий центр – це бізнес, сонячна електростанція – це бізнес і зарядна станція – це бізнес. В чому тут основні Фокус в тому, що, ще раз, бачити в своєму бізнесі нові бізнес-можливості, а інколи це не бізнес-можливості, а обов'язки, звучить з формулою повної електрифікації України в наступному форматі. Коли раніше такий формат зупинки означав, що треба обов'язково була наявність заправної станції, то зараз вимогою стало в тому, що коли автомобілем, електричним автомобілем хтось подорожує Україною, потрібно зробити зрозумілу зарядку, обов'язково повинна тут з'явитися електрозарядка. В даному випадку це загальна мережа загальноукраїнська Go2U, яка дає можливість зрозуміло запрограмувати свою зупинку, відповідно забронювати тут місце і зарядити свій електромобіль в дорозі там, чи на столицю, чи на столицю Західної України, у Львів.
Святослав, підкажіть, будь ласка, чи легко було інтегрувати інвертор разом з зарядною станцією?
Ну, цей проект, трошки його скажу там якби поетапно, як до нас прийшов замовник. Ми з ним зустрілися літом з основною вимогою, тому що вартість електричної енергії в 10 гривень абсолютно не цікава, якщо її купляти з енергомережі. І зробіть щось для того, щоб в цьому бізнесі можна було економити за допомогою сонячних панелей. Досвід вже такого встановлення ми мали на іншому ресторані. Точно переконався в ефективності. І далі наступним було, ми паралельно йшли з компанією Go2U, коли вони монтували свою зарядну станцію. Ми, відповідно, вже маючи це технічне завдання від них, знаючи сценарій, вони встановлюють електрозарядку. Глобально в бізнесі це ніякої такої іншої вимоги, це дійсно мегапотужний просто енергетичний пристрій. Ну, номінальна потужність такої зарядної станції становить приблизно 200 кВт. І, відповідно, ну, для нас це було тільки питання, щоб разом з компанією Go2U розподілити ці обов'язки, на якому етапі ми просто виконуємо правильний електромонтаж. Зараз десь приблизно 80% цієї сонячної енергії витрачається виключно готельно-ресторанним комплексом, і тільки 20% ну, вистачає на те, щоб заряджатися електромобілем. Чому так? Зазвичай електромобілі приїжджають сюди на ночівлю, і тоді, коли сонячна станція, на жаль, вже не працює. Да. Тепер пояснення економіки, для чого тут сонячна електростанція? Для того, щоб економити на витратах на електричній енергії. Збудована вона в форматі сонячної станції, яка повинна економити кошти на енергоспоживання. Формально, сонячне сонце у нас встало в 6 годині ранку, на частину сонячних панелей попало світло, і перші кіловати вже пішли в бізнес. Вони не купляються з загальної енергомережі, а повноцінно починаються використовувати, йти з сонячних панелей. Коли настає такий сценарій, коли ці кіловати можна запустити у власний бізнес, ми рахуємо їх фактично як економію з кожного кіловата, тобто кіловат вироблений з сонячних панелей, сонячна станція працює 15 років, нам такий кіловат обходиться в 1 гривню. Тепер ми цей самий кіловат беремо, продаємо на заправній станції Go2U, і у нас виходить інша економіка. Тут виробилися сонячні панелі по 1 гривні, а на заправочній комплексі ми продали його за 16 гривень за кіловат.
Арифметика ніби здається зрозумілою. В довготривалість цього проєкту гарантійне зобов'язання по обладнанню. Маємо сценарій, точно вона має пропрацювати 15-25 років таке сонячне обладнання. На чому ми його збудували? Конструктив сонячної електростанції – це каркас, зроблений з чорного металу відповідно до побажань замовника, так, щоб тут дійсно одночасно це був і піднавіс. В сучасною мовою це називається carport, тобто можливість зупинити тут автомобіль, не засипле снігом, не перегріється від сонця, і маємо можливість сценарію такого дійсно адекватного розташування його на території. Сонячні панелі, в даному випадку їх тут 36 кВт, і мережевий інвертор потужністю, це бренд solax, потужність такого мережевого інвертора 30 кВт. Це означає, що максимальна його можливість покриття енергоспоживання в моменті це 30 кВт по змінному струму. Економічні ефекти, що ми маємо? Така сонячна станція в рік повинна виробляти, погенерувати по генерації десь приблизно 30-35 тисяч кВт електричної енергії в чистому грошовому потоці це 350 тисяч гривень щороку. По факту бізнес-проект окупністю 2,5 роки в реаліях українського бізнесу.
Святослав, розкажи, будь ласка, чому в цьому проєкті було використано саме обладнання solax, мережевий інвертор як рішення для сонячної електростанції?
Ну, формат відповіді тут він поступовий, він виходить з технічного завдання. Перш ніж встановлювати тут сонячну електростанцію, ми знов-таки робили тут аудит, тобто зрізали енергоспоживання фактично погодинне. Ми досліджували тут це енергоспоживання протягом 2 тижнів. Ми визначили, що в принципі на сьогоднішній день їм сонячного інвертора більше ніж на 30 кВт не потрібно. А далі настала історія, ну, відверта, коли клієнт рахує власні кошти, він задає там два запитання: скільки це, по-перше, коштує, ну і далі, якщо, ну, розумний клієнт, то тобто які ви маєте на це гарантійні зобов'язання, щоб це не була покупка зроблена там в моменті як одноразова і далі тільки знайти собі головну біль. Саме під ці вимоги нам тут підходив solax, саме під гарантійні зобов'язання в 5 плюс років по гарантії. І друге питання, що тут, ну, було інше завдання, тут двонаправлена поверхня, нам обов'язково був потрібен інвертор з двома MPPT-трекерами, який вміє працювати з двома площинами, і тому тут вибраний був solax.
Ти точно знаєш, чому власник готелю вирішив саме зараз, у 2024 році, під час військового стану встановити сонячну електростанцію? Чому? Чому це зараз для нього може бути вигідно?
Ну, сценарій наступний. Коли підприємець оцінює взагалі витратну частину бізнесу, дивиться в кожну статтю витрат, больовою точкою є вартість електричної енергії. За минулий рік, точніше, вона подорожчала точно на приблизно 40%, і прогноз на 2025 рік точно ця електрика подорожчає ще на 50%. І сценарій тому, що це просто не бажалка, хотілка, а обов'язок підприємця подивитися в витратну частину і їх зменшувати. Зі сценарієм наступним, коли подивитися на бізнес-проект сонячна електростанція, на ті Витрати, які потрібно вкласти в будівництво панелей, конструкції і так далі, і порівняти з будь-якою іншою інвестицією, яку ти робиш в бізнесі, то бізнес-проект з терміном окупності в такому бізнесі 2 роки, а саме за стільки часу окуповується цей бізнес чи цей бізнес-проект, це надзвичайно цікаво, тому що всі решта інвестицій, вони точно там перевалюють за 3-4 роки, і тут відповідь дає не там маркетологи і так далі, а просто дає економічний ефект, і цифри дають відповідь на це запитання. Чому це вигідно зробити саме зараз, незважаючи на всі ті ризики, які є в підприємця. Клієнту, із таких реальних практичних речей, з чим починає жити з того моменту, коли вже всі будівельні роботи виконані, це user experience, тобто досвід користування цим пристроєм, це настає додаток, йому здався надзвичайно зручним, саме solax в україномовному форматі, коли роботу всієї сонячної електростанції він зміг відслідковувати в себе на телефоні, і для нього це був так само аргументом, тому наскільки це зручно користуватися і розуміти, які конкретні показники виробляє сонячна станція не в абсолютних якихось речах, а конкретному зручному форматі, маючи можливість формувати звіти, маючи можливість бачити, дуже питання всіх надзвичайно турбує про те, що станеться, якщо, наприклад, якась буде проблема технічна з сонячною електростанцією, як я про це дізнаюся. І саме моніторинг solax дає на це все відповіді, тобто пишучи помилки для сервісної організації, для безпосередньо клієнта, для нього це було ціннісно, і тому, знов-таки, перевага була віддана техніці solax.
Дуже дякую, Святослав.
Дякую тобі, що приїхали в гості. Запрошуємо вас літом на картинг. А розкажи про те, що про твою мрію, якою ти поділилася, побачивши такі рішення.
Дуже мрію, щоб всі електромобілі в Україні заряджались від сонячної енергії за допомогою інверторів solax.